Всім доброго дня! Продовжимо працювати над модною ажурною безрукавкою, формувати горловину і зріз плеча. Це у нас буде сто сорок дев'ятий лицьовий рядок в загальному заліку або тринадцятий рядок від початку формування горловини і тринадцятий рядок, відповідно, візерунку основного полотна. Ось він, ви його бачите. Так, значить, і це останній рядок, останній раз, коли ми для формування пройми прибираємо дві петлі. Далі ми будемо в наступних рядках ми будемо прибирати вже по одній. Так, значить, давайте ми приберемо. Першу петлю ми знімаємо без пров'язування, як кромочну. Пров'язуємо першу петлю, ну або другу, перевдягаємо на неї попередню петлю, яку ми зняли. І тут у нас має бути перекинутий, ось для збереження візерунку ми маємо зробити ось цей перекид. І ми його робимо ось так, міняємо місцями ці дві петлі. Ось, бачите, тринадцятий рядок у нас ось є перекид. От зараз ми цей перекид зробили. Накид ми тут не будемо робити під перекид, біля перекиду, тому що у нас немає убавки, яку ми маємо з цього боку компенсувати. Тому накид не робимо, а просто пров'язуємо лицьовою ту петлю, яку ми перекинули наперед, ось бачите, і перевдягаємо на неї попередню петлю. Все, дві петлі ми прибрали. І далі ми маємо о, повний рапорт. Далі у нас цей, бачите, рапорт закінчився таким чином. І далі у нас іде повний рапорт. Ми його в'яжемо за візерунком тринадцятого рядка повністю. І всі рапорти, які повні, в'яжемо повністю з візерунком тринадцятого рядка. Так, я пров'язала ті рапорти, що цілі, і пров'язала половину останнього рапорту, який у нас не повний. А тепер нам потрібно зробити цю другу половину так, щоб, щоб у нас все було правильно.
Це тринадцятий рядочок, нагадую, і ми маємо зробити ось, ось цю частину. Боже, як показати? Де тринадцятий? Ось, ось цю частину маємо зараз пров'язати. Дві лицеві петлі пров'язані разом з нахилом праворуч. Розробили. Потім у нас іде раз, два. Угу. Тут ми витягаємо три і чотири. Має бути ось ця петля, але тут у нас убавка, яка не компенсована, тому ми зробимо накид і цю пров'яжемо лицьовою. Все, ось таким чином для збереження цього візерунку. Все, і одразу робимо а, ізнанковий сто п'ятдесятий рядок або чотирнадцятий від початку формування пройму. У нас вже трошки зовсім залишилось петель, бачите? І тут ми сьомий раз маємо убавити п'ять петель. Пров'язуємо ізнанковими і перевдягаємо попередню петлю. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все. Далі петлі в'яжуться ізнанковими за візерунком. Ну, тут в цьому рядку нема подвійних накидів, тому просто ізнанковими до кінця рядка. Це я завершила сто п'ятдесятий ізнанковий рядок в загальному заліку або чотирнадцятий від початку формування плеча і пройми. От ми дивимося, так? Візерунок виконується, зберігається, плече формується і горловина формується також. Ось. Все, на сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення!